Зіграємо в гру "Хто зайвий?" Кого ми зараз тут бачимо з тваринок? Качка, куриця, цеплятко та ластівка. Як ви гадаєте, діти, хто із цих тваринок зайвий? Це ластівка. А ви знаєте чому? Тому що все це свійські птахи, а ластівка перелітня дика пташка. А зараз кого ми з вами бачимо? Назвіть їх. Коза, свиня, вовк та корова. Дітки, подумайте, будь ласка, та скажіть, як ви гадаєте, хто зайвий із цих тваринок? Так, це вовк. А чому? Тому що вовк – це дика хижа тварина, а всі решта свійські. А зараз трішки складніше. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите на екрані? Качка, кошеня, цуценя та ципля. Як ви гадаєте, якщо ми бачимо усіх свійських тварин, хто тут зайвий? Якщо ви будете уважні, то ви здогадаєтесь, що зайва тут качка, адже качка доросла вже тварина, а решта це лише дитинчата. Молодці, дітки, ми з усім впорались.